Добрий день, діти! Я вам сьогодні хочу розповісти про рослини. Рослинки не можуть пересуватися в пошуках їжі, але їм це не потрібно. Вони отримують необхідні їм поживні речовини з ґрунту. Рослинам також необхідна водичка, повітря і сонячне світло. Саме за допомогою сонячного світла рослини виробляють солодку речовину глюкозу, що є для них їжею. Розрізняють трав'янисті, кущі і дерева. Дерева мають твердий та міцний стовбур, у куща кілька твердих стебел, які значно тоньше за стовбур дерева. Трав'янисті рослини мають більш м'яке соковите стебло. Рослини є необхідними для життя всіх тварин, навіть хижаків, адже ті харчуються тваринами, які їдять рослини. І, послухайте, вивченням рослин займається наука ботаніка. Коли люди чи тварини дихають, вони споживають кисень, розчинений у повітрі, а от рослини, навпаки, споживають шкідливий для нас вуглекислий газ і виробляють кисень. Саме тому так легко дихається у лісі. Без рослин на планеті стане замало кисню. Отже, всі повинні ставитися до природи відповідально. І твій обов'язок берегти природу. Дітки, а я вам зараз покажу, як живляться і дихають наші дерева. Погляньте, у дерева є корінчики в землі. Через них вони е, смоктують поживні речовини, водичку з ґрунту. Поживні речовини і водичка піднімаються вгору по вітах, по стовбуру до листочків. Листочки всмоктують вуглекислий газ, а виробляють кисень. Дітки, дуже корисні рослини для нашої природи. Вважається, що не було б життя без рослин.
Усі рослини на землі починають розвиватися з насіннячка. Потрапивши у вологий ґрунт, насіння випускає паросток і корінець. Паросток завжди тягнеться до сонечка, а коріння углиб землі. Звідти коріння всмоктує воду і розчинені в них корисні речовини. Подивись навколо, і ти побачиш рослини різної форми і розміру. Одні рослини можуть жити понад тисячу років, а інші лише кілька днів. Але всі рослини мають однакові частини – коріння, стебло, листя, квіти, насіння. А ще рослинам, а особливо їхнім квіткам, притаманні різноманітні запахи, часто дуже приємні, якими ми так любимо насолоджуватися. Дітки, вам сподобалась моя розповідь про рослинки? Погляньте навкруги, які є рослинки. І розкажіть про них своїм рідним. До побачення!